Всім мирного дня. Покажемо вам цікавий сюжет. Це котел Борца. Перших випусків вже він більше 3 років людей стоїть. Ну, не запусканий, скажімо так, сімейні обставини в людей, і він не пішов в роботу. Зараз буде, бо вже дійшло нарешті черга до його встановлення, і то він на іншому об'єкті буде працювати. І дивимося, чого він до нас приїхав, будемо дещо переробляти зразу в новому котлові. Зараз ми розкажемо. Варилося тоді другий прохід електродами УОНІ 1355, бачимо набагато гірше шви, ніж зараз ми робимо. Скажімо, оцей АНО 21 більше розпливається, гарніший шовчик. Воно то міцні шви, такі надійні шовчики, тут все. Бачимо, які надійні шовчики, але вони такі не розпливаються. Все уоніями, уоніями варили. Зараз другий прохід робимо АНО 21 або АНО 36, набагато гарніше розпливається і менше шансів, бо цих електрод навіть було, бувало, коли накачуєш, бо появлялися пори, це менше шансів, щоб потекло. Це таке. Що ми будемо переробляти? Будемо переробляти це вторинне повітря. Оце зроблено нержавіючими трубками, і повітря подавалося, я хотів, щоб воно тут би прогрівалося, ці трубки. Це добре і йшло вище. Ну так, що його мало, цього повітря було б, це понятно. Але все одно три трубі було б непогано. Справа в тому, що ми запустили такі котли, і в одного біля зварки, там добре все проварено, міцно, біля зварки труба лопнула по-живому. Один раз був випадок, хоча є, і з такими трубками людей працюють, і я почав відкликати всю партію, ми їх, не знаю, до десятка, напевно, котлів переробили. І ще дивимося, бачимо, на якій висоті у нас вихід. Зараз ми змінили, вже зробили практично як в шахтному котлові, знизу газове вікно. І я думаю, що правильно ми зробили. Це якби такий <laughs> процес, вже він більше 3 років стоїть. Вже майже 4 роки, це якраз як Влад тоді був після аварії. Саме той період. Ми десь починали, напевно, до аварії. А може, це Влад його тоді варив, не пам'ятаю, може, це Влад його і варив перед аварією. І попав в аварію, так і не доварив. Це вже, виходить, 4 роки в березні місяці буде. Значить, ми зараз робимо нижче оце газове вікно. Це робили просто вихід зад, отак. О, такий котел, дуже вони непогано працювали, непогано працювали, але зараз трошки удосконалені. Значить, все воно буде тут добре, все буде файно. Але будемо вирізати ці трубки. Чому вирізати? Щоб не ризикувати, що вони можуть лопнути. Тобто ми зразу відкликаємо, відкликали котел. І ще один є такий, ми десь показували на одному відео. Будемо теж його забирати, привозити додому. Привозити додому і вирізати, не ризикувати. Хоча, кажу, є в людей, що такими трубками поставили, служать вже не перший рік. Ну, було раз лопнуло, і я не хочу ризикувати. Розумієте, зробиться монтаж, залється вода і лопне. Людина дзвонить, котел потік. Я думаю, що жартують. Це вже не знаю, скільки років назад було.
Тоді щось ми, напевно, я ніде не зняв цього. А так, в принципі, все те саме, все те саме, тільки що ці дверцята менші. Зараз ми робимо більше, їх трошки замало. Не розвиває котел повної потужності, ага, ще з четвірки металу цей зроблений. Ну і фарба це пішла дешева українська фарба зараз. Якби зараз поставити, ну, цієї польської фарби набагато гарніше вона виглядає, але плюс-мінус все те саме. 180 димохід, заслоночка. Все як зараз. Не пам'ятаю, був у нас тоді плазморіз, чи ще не було плазморіза. Мабуть, ще не було плазморіза, да? Ще не було, це робилося, да, не було плазморіза, бачимо, це різалося болгарочкою, болгарочкою. Оці отвори вирізалися болгарочкою. Це робилося все без плазморіза. Плазморіз купився пізніше. Так що болгаркою і зваркою можна зробити. Можна зробити котел повністю. Ці, бачимо, шви варилися зсередини. Тут не варилися, така у нас була, така партія котлів була, бачимо, проварена всередині. Електродом УОНі. Ще коли котел в лежачому положенні, там було не зовсім зручно, але так ми робили. Зараз трошки вийшли на інший цей, як то кажуть, рівень. А так плюс-мінус все те саме. Ну що, Влад буде ложити, вирізати, і коли переварить, ще покажемо, що ми зробили. Знову ж таки, не робимо не за того, що там мало повітря, чи він погано горить, а робимо чисто за того, щоб було все надійно. Ну і може тут проваримо. Тут такі щілиночки є. Тут, якщо просто поліконденсат попаде, чи ще десь там затримається якийсь дьоготь, отут треба буде проварити ці пластини. Зараз ми проваримо, щоб там нічого не попадало між пластини. Це якби така зона риску. Зона риску, то може таке ми зробимо. Все, хай Влад працює, не будемо заважати. Що там Влад наробив з нашим котлом, дивимося. Вирізав це плазморізом. А де воно те, що? Ну, це сам цей <clears throat> такий дифузорчик зрізав плазморізом теж. Раніше ми, коли переробляли, у нас не було плазморізу, то ми різали це болгарочкою. Було тяжко. Було тяжко тут лізти в такі місця. Там взагалі проблематично було. Це швидше, легше. Ну, трошки було праці. Трошки було праці. Де він самі ті трубки подів, зараз ми подивимося. Оце ті трубки. Десь в мене було з тих, що лопнули. Ну, бачите, це плазморізом вже він порізав. Плазморізом порізав, тут нічого не побачить, трубки самі попалилися. Значить, зварка тут, бачите, яка хороша, там шви були добротні, з таким запасом. Це всередині було таке проварене. І Може дати тріщину. Ну, тут не дало тріщину, тут все перевірено, все герметично, але ми не ризикували. І вже будуть не такі, як у нас отвори, а буде така щілинка. Це буде щілинка газова. Прекрасно працює. Недолік цієї щілинки, що якщо десь тако більш може впасти там якась вуглинка сюди, хоча тут якби вугілля тут немає. Ну, коли сажу чистимо, може, це більш треба за їм слідкувати. Більш сюди може попадати. Якось так. Шов ось такий. Шов такий тут суцільний метал. Суцільний метал, там було трошки зазор, бо так підігнати було тяжче. Всередині теж такий самий шов. Поставиться на ноги, потім ще покажемо, як там всередині. Така робота. Ну і кінець нашої історії по, як там назвати, реконструкція котла. Чи як правильно назвати. Ми вже це показували в іншому відео. Хто бачив, не цікаво, вже може бути не цікаво. Можна перегортати, не буду довго говорити. Тут проварили ці кути на пластинках. Вторинне повітря отак, така буде щілина. Пластину наварили для того, щоб зменшити вікно газове, з нержавіючої така смужка. Ми так деколи робили. Є в мене такі котли, просто не все є на наших відео. Буде перефарбовуватися з такого кольору на отакий колір. Все вже ми розказали в іншому відео, але так, щоб вже завершити історію. Бачимо, що чорне перефарбували, завтра десь Бог життя перефарбується сірим. Дивіться інші наші відео. І всім до побачення.